Сьогодні кожен може стати героєм фейку. І для цього не потрібно бути відомим, потрібно бути онлайн. Уявіть собі, з'являється відео, воно наче справжнє, але ти такого не говорив. Зі мною це вже сталося. Взяли відео, яке я колись записував, вигадали текст, згенерували відео, і ось я кажу те, чого ніколи не казав в житті.
Я звертаюсь до тебе як журналіст, як громадянин. Ти публічно закликаєш інших йти до війська. Тож покажи приклад сам.
Мною було написано звернення до поліції, але е, поліція порушення закону не виявила. Але ця історія не лише про мене, ця історія про кожного з нас. Кожен може стати мішенню. Тож не вір відразу, перевіряй. Скористайся спеціальними сервісами для перевірки контенту. Для прикладу надаємо декілька варіантів. Щоб перевірити, чи є відео фейковим, скористуємося спеціальними онлайн-сервісами. Достатньо ввести в пошукову стрічку Google назву Deepware або Attestive і перейти на ці сайти, зареєструватися за потреби, вибрати відео і натиснути кнопку для початку перевірки. Дочекаємося результату. Система проаналізує файл і покаже, чи є ознаки редагування або генерації. Проте пам'ятайте, жоден інструмент не дає сто відсотків гарантії. Штучний інтелект не всесильний, головне – критичне мислення.